І коли весь народ закінчив переправу через Йордан, Господь сказав Ісусові: «Виберіть собі з народу 12 чоловік, по чоловікові з кожного коліна, і повеліть їм: Візьміть собі звідсіль, з посеред Йордану, з того місця, де стояли ноги священників, 12 каменів, та й понесіть їх із собою і покладіть на тому місці, де заночуєте цієї ночі». Тоді Ісус покликав 12 чоловік, яких призначив із синів Ізраїля, по чоловікові з кожного коліна, і сказав їм: «Ідіть перед ковчег Господа, Бога вашого, на середину Йордану та винесіть кожен з вас по каменю на плечах, по числу колін синів Ізраїля, щоб то було між вами знак, як питатимуть вас колись ваші сини, що воно, мовляв, значить оте каміння. То ви їм відповісте: вода Йорданська розділилась перед кивотом завіту, як він переходив через Йордан. Вода Йорданська розділилась, і це каміння має бути для синів Ізраїля на вічну пам'ять». І як велів Ісус, так і вчинили сини Ізраїля. Взяли 12 каменів спосеред Йордану, як Господь заповів був Ісусові, по числу колін синів Ізраїля, і винесли їх із собою на місце, де заночували, і там їх поскладали. Потім Ісус поставив 12 каменів також серед Йордану, на тому місці, де стояли ноги священників, що несли кивот завіту, і зостались вони там по сьогодні. Священники ж, що несли ковчег, стояли серед Йордану, аж поки не виконано все те, що наказав був Господь Ісусові промовити до людей, і згідно з усім, що Мойсей доручив був Ісусові. А народ переходив, поспішаючи. Після того, як увесь народ скінчив переправу, перейшов і кивот Господній, і священники поперед народу. Рувимляни, Гадії і півколіна Манасії перейшли збройно на чолі синів Ізраїля, як наказав був їм Мойсей. До 40 тисяч збройного люду двигнулося перед Господом на війну в степи Єрихонські. Того дня звеличив Господь Ісуса в очах усього Ізраїля, і вони поважали його так, як поважали Мойсея, поки було віку його.
Господь сказав Ісусові: «Вели священникам, що несуть кивот свідоцтва, щоб вийшли з Йордану». І повелів Ісус священникам словами: «Вийдіть з Йордану». І як священники, що несли кивот Господнього завіту, вийшли з посеред Йордану, і ноги їх торкнулись суші, повернулась йорданська вода до русла свого і розділялась, як і перше, скрізь понад берегами. Народ вийшов з Йордану 10-го дня першого місяця і отаборився в Гілгалі по східнім боці Єрихону. Тих же 12 каменів, що взяли були з Йордану, поставив Ісус у Гілгалі і сказав до синів Ізраїля: «Якщо ваші сини питатимуть колись батьків своїх, що то за каміння, то ви поясните синам вашим: Ізраїль перейшов по сухому Йордан цей, бо Господь Бог ваш висушив йорданську воду перед вами, аж поки ви не перейшли, так само, як зробив був Господь Бог ваш із Червоним морем, що висушив був перед нами, аж поки не перейшли ми, щоб усі народи на землі знали руку Господню, що вона могутня, і щоб ви боялись Господа, Бога вашого, завжди».